Зміївка – багатонаціональне село. Тут говорять різними мовами та живуть представники національних меншин, серед яких німці та шведи. Етнічних бойків примусово переселяли сюди з 51-го року минулого століття. Бойки проживають у семи селах Херсонщини. У рамках фестивалю у Зміївці освятили каплицю Пресвятої Богородиці. Єпископ Херсонський Таврійський Никодим говорить, ця подія важлива не тільки для бойків, які живуть у Зміївці, а й для всіх українців.
Батьки бойків колись отак трагічно були переселені на Херсонщину. Але сьогодні ми з вами бачимо, що Зміївка є квітучим селом. От, і, звичайно, ці люди доклали дуже багато зусиль для того, щоб Зміївка процвітала. Так? Ну, а коли ми з вами говоримо про Зміївку, в Україні багато таких сел. І, знаєте, люди з різних куточків України, вони щось таке приносять гарне. Знаєте, така гармонія, така мозаїка, яка складає таку повноцінну палітру.
Наталія Белей понад 70 років живе у Зміївці. Вона пригадує історію своєї родини. На момент депортації жінці було 12 років. Говорить, що її родину переселяли тричі.
У 51-му році прийшло обратно, ми не встигли навіть оговтатися, коли прийшло переселення далі. То нас кажу, що у нас було семеро дітей. Семеро дітей, і ми так тоді всі сказали, що треба йти в колхоз. Всі ж батьки йшли в колхоз, тому що не боялися того, що були і не колхозниками. Ми йшли, тому що батько боявся, що у нас семеро дітей, що ми помремо з голоду. Ми живемо всі разом, у нас шведи, німці, всі любимо, і ще в школу пустили, в місті ходили в школу. У нас немає, щоб ми разницю якусь зробили, якісь такі місцеві. Ну, зразу як ми приїхали, трохи нам було погано, тому що все нас, як ми вроді не переселені, самі поїхали, а нас вигнали. Це виходить, що вроді ми щось проти були батьківщини. І сказали, бендерівці, каже, це прислали бендерівки, їх хотіли, і вони зрадники, а це неправда було.
Станіслав живе у Зміївці. Його предки з боку обох батьків – переселенці бойки. Чоловік говорить, що у селі зберігають культуру і традиції бойків у побуті, мові та святах.
Найбільш традиції, які збережені, це коли приходять різдвяні свята. Це саме ці колядки, вертепи. Раніше їх було три вертепи було в селі. Зараз вже трошки з цим менше, але все одно воно зберігається. Якби було бажання, то людей можна зібрати і це можна все відновити.
На фестивалі можна було скуштувати традиційну бойківську кухню, також були представлені предмети побуту та відкрилася виставка робіт народних майстрів. Наприкінці фестивалю запалили ватру. Микола Курипчак, староста Зміївки, говорить, що перший фестиваль був у 2004 року. Надалі його проводитимуть кожні 5 років.
Ватра у бойків – це символ вогнище. Коли палили ватру, це було символ життя, продовження роду, традицій, звичаїв. І сьогодні ми його переносимо на Херсонщину, тому що сім сіл, які переселені примусово на Херсонщину, вони сьогодні мають гуртуватися докупи, і цей фестиваль має набути такого великого розмаху.
Олена Протопопова, Оксана Страмнова, В'ячеслав Ходос, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсонщина.